Об'єднання «Сила громад» – полілідерська політична сила. Сила громад – це об'єднання економічних прагматиків, які у своїх помислах і діях керуються інтересами людини та України. Ініціатор створення об'єднання Андрій Карпенко, управлінець, громадський діяч, економіст. В активах Андрія Карпенка досвід управління потужними компаніями в галузі енергетики, житлово-комунального господарства та впровадження інноваційних проєктів, бізнес-інкубатор в Сінгапурі, Міжнародний інноваційний інститут з навчання та розвитку персоналу GetWin. Наша ідеологія – індивідуальні свободи кожного громадянина, на які не посягає держава, сильні громади з повноваженнями та ресурсами, мінімальний державний апарат, який опікується виключно функціями захисту прав громадян та оборони. Наші цінності – людина як індивідуальна особистість, творець та основа суспільства, сім'я як перспектива, розвиток та майбутнє, громада як добробут, прогрес та процвітання. Держава як стабільність, безпека та могутність. Наші ресурси – зареєстровані представництва об'єднання у дев'ятнадцяти обласних центрах, депутати місцевих рад у Смілі та Шепетівці, регіональні представництва у Запоріжжі та Рівному, благодійний фонд «Об'єднання Сила громад», громадська організація «Об'єднання Сила громад», сім тисяч підприємців, проект «Захист двадцять чотири», група у Фейсбук, Всеукраїнська інформаційно-аналітична газета «Сила громад». Захист двадцять чотири. Проект «Захист двадцять чотири» – це команда високопрофесійних адвоката, юриста, журналіста та відеооператора. Ми створили оперативний кол-центр для звернень громадян. Відзняли понад чотириста роликів з відеофіксаціями порушень прав підприємців, проблем незаконних забудов, адміністративного тиску на громадян та на інші гострі соціальні теми. Провели журналістські розслідування, які щодня переглядають від тридцяти до ста тисяч користувачів інтернету. Аудиторія проекту – два мільйони осіб. Нами ініційовано десять судових процесів щодо кримінального, адміністративного та господарського права. Ми надали три тисячі дев'ятсот безкоштовних юридичних консультацій. Відкрили судові провадження на компенсацію збитків, завданих підприємцям, на суму п'ятсот тисяч гривень. Форуми малого та середнього бізнесу. Проведено всеукраїнські форуми малого та середнього бізнесу в Києві, Запоріжжі, Смілі, Шепетівці. Підписано чотирнадцять меморандумів про співпрацю з підприємцями та асоціаціями підприємців, що загалом налічують більше ніж сім тисяч учасників.
Наша діяльність. Ми провели шістсот семінарів зі створення О С Н та О С Б Б. Спільно з благодійним фондом «Сила громад» надаємо допомогу громадським організаціям, Г О на підтримку учасників бойових дій у зоні АТО, Червоного Хреста, освітніх та реабілітаційних закладів. Проводимо безкоштовні медичні огляди для населення. З шостого квітня до шостого травня дві тисячі сімнадцятого року ми зібрали сто вісімнадцять тисяч підписів за відставку мера Кличка. Медіасектор. Ми залучили близько ста десяти тисяч фоловерів у Facebook до офіційних сторінок об'єднання «Сила громад. ЗАХИСТ двадцять чотири». Опублікували вісімсот двадцять шість новинних та іміджевих матеріалів у ЗМІ. Об'єднання «Сила громад» займає перше місце з охоплення аудиторії – близько мільйона на місяць. Перше місце за унікальними переглядами відео – чотири тисячі переглядів новими користувачами на місяць. Друге місце серед політичних партій України у мережі Facebook із взаємодії та за кількістю фоловерів. Рейтинг об'єднання «Сила громад» у мережі Facebook серед інших політичних сил. Об'єднання «Сила громад». Альтернатива діючим олігархічним партіям. Наші контакти у Києві.